А ви знали, що в нас є гілки реальності і деякі з них не активовані? Я ясно бачу і я зчитую з енергополя, тому я можу це вам розповісти. Така є історія, коли в нас є декілька шляхів створення нашої реальності. Тобто ви обираєте сьогодні пити каву, пити чай, чи нічого не, не снідати, йти далі кудись, так, і там десь в кафе поснідати. Так ви обираєте кожен день свій шлях. У нас нема долі прописаної як такової, є деякі точки, які ми повинні пройти, щоб наша душа взяла кармічні уроки, їх відробила з іншими душами і пішла далі в свій розвиток. І про це трошки є на моєму каналі, можете подивитись, як працює Всесвіт і енергія, і навіщо це все створено. От. І таким чином ця, ці гілки реальності, вони є активні, там, де тече енергія, знаєте, вони е, отак уявляються, ніби от е, у дерева є корені, і такі як струмочки, от корені, струмочки, по-різному для когось може бути, от, але мені так показують, і по ним прям тече ця енергія. І коли ви хочете змінити докорінно своє життя, ви можете взяти ту гілку реальності, яка яка ще не активована, і активувати її своїм наміром. Наш намір, наша думка – це реальність, вона втілюється в реальність. І повірте мені, якщо ви чогось дуже бажаєте, але просто боїтесь, ви думаєте, страхи беруть гору, це мозок вас уводить. Якщо людина чогось дуже щиро бажає, от, наприклад, ми забуваємо свої е, з дитинства, так, свої бажання. Я там колись хотіла співати, бути співачкою, я хотіла танцювати, я хотіла там ще щось, ще щось. А людина просто виростає, йде за покликом, е, там, батьки щось сказали, соціум сказав, там ти не заробиш, там ти то, там ти сьо. І втрачає себе. І чому багато людей сидить на нелюбі... ненависній роботі, так, і просто е, там вісім годин відпрацювали, а то й дванадцять, і пішли потім е, жити, так, їсти, щоб заробити якісь копійки. А хтось не побоявся зробити прорив великий в своєму житті, піти проти всього, але назустріч собі, своїм бажанням. І зараз, наприклад, класний музикант, і зараз, наприклад, класний художник, чи просто створює якісь неймовірні речі, так? <clears throat> Має свій бізнес, та просто кав'ярню свою мати, це теж треба е, якісь зусилля прикласти. Наприклад, ви бажаєте цього, і вам нічого, повірте, не заважає. Не заважають нестача грошей, не заважають маленькі діти, не заважає те, що у вас нема свого житла. Все це можна зробити. Просто це ваші гілки реальності, які ви можете самі змінювати. Наприклад, от, е, буквально вчора такий класний фільм попався на Нетфліксі, де показували е, дівчинка, дві гілки реальності її показували, там, де вона е, закінчила універ і народжує дитину, так, вона там, ну так вийшло, що в неї <laughs> от така історія. І друга гілка реальності паралельно показують, де вона не народжує цю дитину, в неї нема дитини, просто вона не вагітніє, і вона далі живе. І я вам скажу так, що Вона мріяла стати класним ілюстратором. І просто п'ять років на декрет в неї пішло і дуже багато страждань, щоб піти і стати цим ілюстратором, переїхати в Лос-Анджелес і там це зробити. І в неї була прям зразу гілка реальності, де вона не народжувала дитину і зразу пішла і через півроку досягла своїх цілей. І зустріла ту саму людину, свого партнера і там, і там, з яким вона повинна була зустрітися, душа з душою контракти заключили. І ось так це працює. Тобто ви можете якісь події пришвидшувати, якісь події віддаляти. Наприклад, в мене є клієнтка, яка каже, я чотири роки страждала після того, як чоловік, з яким вона там зустрічалась десь рік, просто пішов. Він нічого не сказав, він там сказав там щось, одну фразу і все, і пропав. І вона чотири роки на це витратила. Чотири. Вона така красуня, просто, чесно, я дивилась на неї і думаю, боже, ну просто, знаєте, супермодель. А вона страждала. І я їй скажу, знаєте, ви могли місяць постраждати і піти жити далі своє життя. І зустріти нового чоловіка, бо ваших, я бачу з поля, з енергополя, що у вас це є, у вас це є і ця можливість. А ви просто витратили чотири роки, ви могли піти до терапевта, це теж була її гілка реальності, так? Вона могла не сама страждати. Піти до психотерапевта попрацювати, до енергопрактика попрацювати, переїхати в іншу країну, спробувати нове життя. І так часто в нас всі є можливості. Ми а, маємо право на все по праву нашого народження, тому що ми просто прийшли в цей світ. І, повірте, дуже великий дар вже втілитись душі на землі, бо там черга стоїть, щоб втілитись на землі і пройти свої уроки. Бо ми тут, проходячи свої уроки, як душа, йдемо далі в розвитку, йдемо вище, вище, вище до кінечної цілі. Тому беріть все в свої руки, беріть відповідальність за своє життя. І не треба думати, що хтось винен в чомусь. Все, все ви можете змінити. Якщо ви до цієї точки прийшли своїм вибором, ви можете обрати саму кращу.